Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Санкції Європейського Союзу призвели до того, що на летовищах Німеччини опинилося декілька русланів, відомих літаків українського виробництва, які давно, за часів, коли Росія мала вплив на Україну неймовірний, яка практично керувала Україною на той момент, було забрано у України певну кількість цих русланів і сформовано структуру, яка називалася «Волга-Дніпр», і п'ятдесятьма відсотками цих літаків володіла Росія. Тобто російські літаки три опинилися в Німеччині, і зараз є можливість їх забрати, русланів. Поки що триває розмови, яким чином це зробити, але хотілося, щоб нове керівництво Німеччини прискорило цей процес, тому що все в світі є важливим, і Україна потребує властиво русланів для того, щоб забезпечувати безпеку і європейського континенту, і власну. І це взагалі українські літаки, і вони не мають права використовуватися Росією загалом. Ну, на превеликий жаль, використовуються поки що Україна не має можливостей відібрати їх у них. Але якщо так трапилось і ці літаки опинилися на території Німеччини, то дуже б хотілося, щоб вони стали українськими, щоб вони увійшли в українську експлуатацію. А вас я прошу прослідкувати, чи надалі ви підписані на канал «InfraShkil». Якщо підписані, дуже дякую. Перевірте також, чи відмічена у вас птичкою дзвіночок, для того, щоб ви одразу отримали інформацію про надходження нового відео на канал. Всім за підтримку, дякую також за суперподяки дуже щедрим глядачам. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!